Добрий вечір.
Дуже добре, що ви є в селі.
Добрий.
Дуже вас все. Дуже радий. Приїхав начальник відділу культури. А далі, може, він скаже щось, бо я ж не знаю, чи казати, чи не казати.
Не переживайте, працюйте, робіть свою
Дивіться,
Да.
роботу.
Все буде нормально.
вас і все.
Ви не переживайте, ви ж знаєте, дядь Коля. Картини, красота.
Ярослав Васильович, там щось дзвонили по лампочках. Дивіться, наші ці лампочки, ці колишні, не знаю, навірно, енергозберігаючі, бо багато світла тягне. А вони погоріли, я б крутив би ці обичні, а енергозберігаючі дорогі.
А скільки лампочок треба?
Що-що?
Скільки лампочок треба?
Ну дивіться, ось тільки тут. 10 штук тут і 20 там, там же ж теж люстра.
Ну хорошо, давайте.
І його треба було, на енергозберігаюче, ну, щоб, бо ж за світло завтра спитають, якщо я врубаю.
У мене ж лампочки є.
А я на концерт мушу врубати.
Це 3D культура.
Я знаю.
На концерт.
Да.
Ми ж відправили соколом 300 штук ось.
Да.
Свічки?
Да.
Да.
А бумагу я вам дам.
Треба парафін. Буде. Людина заказала по новій пошті, прийшов і ми працювали. Чи мама привезла, я не пам'ятаю.
Ну так і. Ну, да.
Все, працюйте.
Люди трошки дали з села ще воску, але якось там трошки воску, трошки парафіну, бо так як лучше. І ми дали соколу, хай сокол скаже, 300 свічок.